Так, друзі, всім вітання. Новини з Бахмуту. На жаль, не з самого міста. Вон, бачите, откуда. Це зараз такі позиції по посадкам, по переліскам. Якщо коротко, по північному фасу, там дещо сильно уповільнився наш рух з об'єктивних причин. Дуже накопалися, нарилися, резерви підтягли. Коротше, міномети, арта, рух є, але дещо сповільнився. По самому місту Бахмут. У місті орки, але в самому місті працюють наші групи, які групи ви знаєте, які винищують живу силу, мінують гарчачі території. І ефективно, особливо вночі, знищують живу силу. По півдню дещо кращий результат, і це об'єктивно, але я вам скажу так, рух не такий би, як вам всім хотілося, дуже швидкий, тому що все нахер заміновано, просто все. Оце шляхи прохідності. Оці тропиночки протоптані, вправо-вліво ніхто не ходить, такого немає. Це має дорогу коштувати. Штурмовики пробивають позиції, туди заходить, закріплюється наша піхота, утримання йде. І таким чином є рух вперед. На самих околицях Кліщів наші підрозділи, але лінія мірна, ну, фронту нерівномірна, вона, ну, конфігурація в неї, де вклинення їхні, де наші. Коротше, така. Зранку був, заходив на КСП, був доступ до Старлінка, подивився на Deep State, то що Deep State намалював, то я не знаю, звідки він його взяв. Ми саме там, я саме там, де він намалював, то непогано було б, щоб орків вже там не було. Але, ну, поки не так. Звісно, виб'ємо оттуда, але трошки пізніше. Якщо коротко, ну, така, скажімо, краща ситуація по півдню, трошки гірша по півночі. Але рух є, рух невпинний. І це тяжкою ціною дається. Так що, друзі, віримо в ЗСУ, тримаємо стрій. Все буде Україна, слава нації. Ми обов'язково переможемо.